I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic.
Чи топ авто?
Yeah. If I ever play, I want it.
Автотоп.
You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic.
Якось так.
Вітаю на каналі Автотоп, це Олександр, а я Іван. І на попередніх відео ви просили відзняти популярну категорію автомобілів, це, звичайно, кросовери. І, звичайно, так як ви писали в коментарях, ми то і робимо, і покажемо найпопулярніші кросовери, які представлені в Луцьку на авторинку. Це, звичайно, Туксони, це, звичайно, Калеоси, Дастери і багато інших.
Honda C R V просили також.
Обов'язково.
Honda, Hyundai Tucson багато, Nissan Qashqai там дуже, дуже багато. Ну, в общем, дивимося відос, не забуваємо поставити великий палець вверх, прокоментувати відео. Всім гарного дня і погнали працювати.
Nissan Qashqai плюс два, семимісний кросовер десятого року по ціні одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті двадцять тисяч заявленого пробігу, добра комплектація, а, і виглядає автомобіль достойно.
Так, йдемо далі по кросоверам. Mitsubishi A S X, чотирнадцятий рік, два і два дизель. п'ятнадцять, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, тринадцять вісімсот доларів, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Поряд тут у нас Nissan Qashqai, одинадцять п'ятсот доларів, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті одна тисяча пробігу. Гарненький колір. Він у нас без підігрівів, двохзонна кліма, дисплей, мультикермо. Тут поряд у нас ось в такому гарному кольорі Renault Koleos. дванадцять чотириста доларів, дванадцятий год, два літра дизель, двісті одна тисяча пробігу. Nissan Qashqai, одинадцять тисяч доларів, сім місць, дизель один і п'ять, вісімдесят один кіловат, одинадцятий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, він на панорамі. Ручка затерта, кермо підфарбоване. Ну, в общем, якось так от, до речі, хто не знав, на Nissan Qashqai стоять двигуни того самого Renault Megane К дев'ять К. Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, дев'ятнадцятий рік, джі ті Line. Пробіг не вказаний, двадцять чотири п'ятсот доларів, дизель, дев'яносто шість кіловат, в ідеальному стані, пише власник. дві тисячі шістнадцятий рік, це у нас Qashqai, Nissan, один і шість дизель, шістнадцятий рік, шістнадцять триста доларів, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу на автоматі. Ось такий непоганий гарний варіант на автоматі, дисплей вже йде, двозонна кліма. Передніх підігрівів я не бачу. Мультикермо, тряпка, гарний колір, асфальт.
Так, тут у нас ще один Nissan Qashqai. дванадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, чотирнадцять триста доларів, сто п'ятдесят кінських сил, два літра дизель, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. От дивіться, зразу цінник у нас чотирнадцять триста за дванадцятий рік з пробігом сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ось так автомобіль виглядає, гарні диски на панорамі, на автоматі, двохзонна кліма, дисплей. Передніх підігрівів немає. От дивіться, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, трішки вже консоль заюзана, мультикермо і на тряпці. Ну, непоганий варіант, якщо пробіг рідний, ну, знову ж таки, чотирнадцять триста доларів. Ще перша постановка і буде трошки дороговато. Outlander дизельний на механіці, два і два дизель, тринадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, чотирнадцять п'ятсот доларів. Тут у нас механіка, двохзонна кліма, мультикермо, повний привід, передні підігріви. Ось такий гарний колір. чотирнадцять п'ятсот доларів. І поряд стоїть ще Peugeot сьомого року, два і два дизель, двісті сорок три тисячі пробігу, дев'ять триста доларів. На тряпки, ну тут комбінований салон, е- підтерті трішки вже кнопочки, куліса теж витерта, на кондьорі він. Таке, звісно, сидіння видно, що перешивалося. Але дев'ять триста доларів. Nissan Qashqai ось в такому гарному білому кольорі, парктроніки вкруг, на гарних дисках, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу, чотирнадцятий рік, безключовий доступ, на панорамі, передні підігріви, шкіра, великий дисплей, двохзонна кліма, мультикермо. Ага, дякую. Так, мультикермо, сидіння, електро, електросидіння, стеклоподйомники, тут велика така панорама, новий салон на автоматі. Ну, блін, на двісті, на двісті вісімдесят чотири вона і не виглядає, якщо чесно. Гарненька така. Задній ряд. Тут теж у нас парктроніки повністю вкруг, фаркоп навіть присутній на автоматі. Не тягали навіть.
Ось такий Кашкай.
От. Ну, а насправді тут з половини е, люди, ті, що приїжджають, це, звичайно, е, люди, які беруть автомобілі на перепродаж. Частина з них їде е, в Київ, частина їде в Дніпро, в Харків, е, і там вже продається.
А по всій Україні їх доготавлюють, дороблюють машини і потім вже продають, роблять невелику націнку по факту, якщо ми бачимо ті самі машини, які тут у нас на ринку, знаєш, не, не дороблені, грубо говоря.
Так.
Вони їх дороблюють, ставлять свою націнку, перепродають і заробляють якусь копійку ту саму.
От.
Kia Sportage дві тисячі дванадцятий рік, тринадцять тисяч п'ятсот доларів, двісті одна тисяча пробігу, один і сім дизель, кліма, механіка, навігація L E D в ідеальному стані, без підфарбувань. Передній привід на тряпці, ручка, великий дисплей, на двохзонній клімі вже мультикермо. На тряпці вже сказав, ось так автомобіль виглядає. До речі, непоганий варіант на один і сім двигуні, гарні мотори, задній парктронік присутній. В принципі, плюс-мінус економічні мотори. Тут у нас бампер фарбований, так. Нічого візуально не випадає. Автомобіль ми не перевіряли, але за них дуже багато питають. Знову ж таки, питають за автомати, але для себе як варіант на ручці за тринадцять п'ятсот, в принципі, непоганий, але ще не перша реєстрація. Так, ще один Кашкай. На Луцькому автобазарі дуже багато Кашкаїв. А, так, у нас один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат механіка, дванадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два ключі, всі рідні вікна, є сертифікат, Франція, аукціон, є фото. Чудовий стан, одинадцять двісті п'ятдесят доларів. Тут у нас панорама, на ручці, невеликий дисплей, підігрівів немає, шкіряне кермо, салон тряпка, гарний колір, мені він дуже подобається. Але автомобіль на ручці, парктроніків задніх, передніх я не бачу. Ось так автомобіль виглядає. На гарній резині, гарні диски. одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів плюс перший облік. Ось такий Citroen Cactus. чотирнадцятий рік, цінника немає, один і шість дизель, ціна договірна. Так, Dacia Duster, дев'ять тисяч доларів, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Це у нас автомобіль так само пригнаний. Є тюфи. Ось так автомобіль виглядає. Гарний колір.
Ну і по пробігу, якщо є тюфи, то це дуже-дуже добре. Резини практично вже немає. Але дев'ять тисяч доларів плюс перша реєстрація. Mazda C X п'ять, передні, задні парктроніки, гарна резина, гарна вм'ятинка. чотирнадцять вісімсот доларів цінник, тринадцятий рік, автомат два і два дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Йдемо далі в салон. Тут у нас присутні рейлінги, ззаді теж гарна резина. По вікнам не пише. Тут у нас шкіряне кермо, мультишкіряне кермо, дисплей, двохзонна кліма, передні підігріви сидінь, парктроніки, звісно, назад, перед, автомат. Така непогана комплектація, так скажемо, навіть кермо не перешивалося. На тряпці чотири стеклопідіймача. Задній парктронік присутній, присутній фаркоп. Ось така маздочка на автоматі, досить непоганий варіант для себе, чотирнадцять вісімсот доларів. Загалом на луцькому авторинку так само дуже багато присутніх паркетників. Є з чого вибрати, є що для себе, так само на дизелі, на бензині трішки менше автомобілів, але реально плюс-мінус вибрати щось для себе можна. Так, накрашено один і п'ять дизель, одинадцятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Рідний пробіг пише власник, але ціну не схотів нам давати. Так що у нас досить багато людей, ми йдемо далі, шукаємо і знімаємо для вас кросовери. Volkswagen Tiguan, дев'ять дев'ятсот доларів на автоматі, панорама, шкіра, підігрів сидінь, дві тисячі дев'ятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят одна тисяча пробігу на панорамі. Ось так він виглядає в салоні, підігріви, двозонна. Ні, на кондьорі, да, кондьор, великий дисплей, мультикермо. Він вже трішки так поюзаний, круїз, стеклопідіймачі. Але шкіра плюс-мінус в гарному стані. Ось в такому сірому гарному кольорі. Дивіться, бачите, як на відео, не знаю, буде вам видно, як лючок випадає. Чи лючок, чи вся сторона, а лючок рідний. Audi Q п'ять, дванадцять дев'ятсот доларів. Підігріви, панорама, одинадцятий рік, два літра дизель, сто тридцять чотири тисячі пробігу, всього дванадцять дев'ятсот доларів. Ось в такому гарному чорному кольорі. Ось так автомобіль гарно виглядає. Всього дванадцять дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan в чорному кольорі, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів, п'ятнадцятий рік, два літра дизель, бензин. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу.
Ось так автомобіль виглядає, він у нас на автоматі, на кондьорі, без підігрівів, великий дисплей, мультикермо, круїз, чорний колір, непоганий паркетник, задніх парктроніків немає. Nissan Qashqai, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, дванадцять шістсот п'ятдесят доларів. Поряд ще один Nissan Qashqai вже в білому кольорі. Тут у нас панорами немає, тут панорама є, тринадцятий рік, автомат, один і шість бензин, сто тридцять одна тисяча пробігу, є підтвердження, тринадцять п'ятсот доларів на гарних дисках. Безключового немає, по стеклам тринадцятий рік. Дисплей, двохзонна кліма, підігріву немає, мультикермо, комбінований салон ось такий. І те, і те, і Qashqai гарненькі. По цінниках, звісно, різні. Але і пробіга, якщо тут є сто тридцять одна тисяча, то плюс-мінус він так і буде стоїти. Але хочу вам сказати, що на прошлій неділі, чи дві неділі назад, ми такі самі взяли за дванадцять сто, вроді би, щось таке, на передньому приводі. І офіційний автомобіль дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Тут у нас тринадцять п'ятсот доларів за пригнаний автомобіль. Ще одна Mazda сі ікс п'ять в гарному кольорі, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів, двісті тридцять сім тисяч пробігу, без підкрасів, чотири на чотири, автомат, дизель два і два, чотирнадцятий рік, сертифікат присутній, безключового немає. Передній підігрів, двозонна клімат, дисплей, мультикермо. І тут у нас значок Mazda трішки обліз. Руль її не перешивався, гарний загалом колір. Непоганий варіант кросовера також для себе. Задні парктроніки присутні. Ще один Qashqai. дев'ять двісті доларів, дві тисячі десятий рік, дизель один і п'ять, шестиступка, парктронік. Панорами у нас немає. Непоганий колір на механіці. Нам його відкрили. Шкіряне кермо. двісті тридцять сім тисяч пробіга, ще раз повторяю, двохзонна кліма. Така пустувата комплектація, мультикермо. Якось так. Треба робити хімчистку. Так само тут у нас позашивано вже. Везде позашивано. Задній ряд сидінь більш-менш в гарному стані. Присутні невеликі царапки. Але цінник. Цінник дев'ять двісті за десятий рік, один і п'ять дизель, шість стопочка.
Дивіться, який Grand Cherokee стоїть. Давайте ще я вам покажу його. двадцять п'ять п'ятсот доларів. чотирнадцятий рік, три літра. Дизель, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Це він з Європи приїхав, до речі. Дуже його тяжко за такі гроші купити там. Так, йдемо далі по кросоверам. Це у нас Mazda C X п'ять, два і два дизель, тринадцятий рік з, з Швейцарії, автомат, сто вісімдесят одна чотири пробігу, повний привід, чотирнадцять чотириста доларів в білому кольорі на дисках. Тут у нас підігрівів немає взагалі, двохзонна кліма, невеликий дисплей. Ну, тобто для Mazda це максимальний дисплей цих років. Тут уже у нас підфарбований значок Mazda. Шкіряне кермо теж підфарбоване, щоб ви не нервничали, що воно погано виглядає. Задній парктронік присутній, білий колір так само. Тут у нас була, походу, водичка. Ну, нічого страшного так само. Якщо що, я шуткую, так що можете там не писати коментарі, що це для вас нормально. чотирнадцять чотириста доларів, хороша комплектація, сертифікат присутній. І передні парктроніки. Тут у нас під крюк заглушечка випадає з кольору. Йдемо далі. Тут у нас ще один Nissan Qashqai, тринадцять тисяч доларів, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, тринадцятий рік, один і шість дизель. Він у нас на панорамі, безключового немає, гарні диски. Тут у нас комбінований ось такий салон, нічого не перешивалося, чотири електростеклопідйомники. Тут у нас теж глянцеві вставочки в гарному стані, мультикермо, дисплей, двохзонна кліма, шестиступка. Такий гарненький панорама на весь салон. Ось такі автомобілі, в принципі, от на ручки вони класні, от реально. сто вісімдесят п'ять тисяч, ну це ще треба подивитися. Але вроді з власником тільки що стояв, розмовляв. То каже, що не, не кручені пробіги. Ось так автомобіль виглядає в такому гарному кольорі. Тут у нас задніх парктроніків немає. Задній ряд сидінь теж гарненький. І далі зараз підемо подивимось Toyota рав чотири. Так, тринадцять тисяч у нас доларів. Йдемо подивимось Toyota рав чотири. Досить таки рідкісний екземпляр, одинадцятий рік, два і два дизель, двісті сім тисяч пробігу, чотирнадцять двісті доларів. одинадцятий рік, дванадцятий місяць. Пролазимо між машинами, зараз потерапають, мені надають по шиї. Він у нас на механіці. Тут у нас гарненький стан салону.
Мультикермо. двісті сім тисяч продавець там вказав, там присутні у нас тюфи. Думаю, що може і правда двохзонна кліма. Дисплея немає. Присутні. Ні, не присутні підігрівів я теж не бачу. Електрозеркало. Загалом непоганий стан салону. На механіці Toyota. Останній раз дві тисячі сьомий рік я приганяв за одинадцять тисяч доларів. А тут у нас вже... Ні, не десятий, не одинадцятий рік. Там був сьомий рік. Сьомий чи восьмий рік. одинадцять тисяч доларів. А тут у нас виходить, що дві тисячі, дві тисячі одинадцятий, одинадцятий рік, чотирнадцять двісті доларів. Плюс-мінус непогана ціна, але не забувайте про перший облік. І тут у нас X-Trail, одинадцятий рік, повний привід, два літра дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, тринадцять дев'ятсот. До речі, напишіть, що ви вибрали, такий X-Trail чи Toyota рав чотири. Так, давайте подивимось X-Trail. чотири стеклоподйомника. Він у нас теж на панорамі. Мультикермо в гарному стані. На кондьорі теж шестиступка, але тут повний привід. Досить таки непоганий варіант. Але мені цікава ваша думка, що б ви обрали для себе? Toyota рав чотири чи Nissan ось такий X-Trail. X-Trail теж непогані автомобілі, але я б, наприклад, віддав би перевагу Toyota рав чотири. Ну, а ви напишіть коментарі, що б ви купили собі. Так, давайте ще тут Коліос, Коліос без цінника вже, напевно, проданий. Знову Кашкай. Тут дуже їх багато. На один і шість дизельному двигуні, сто тридцять кінських сил, тринадцятий рік. Парктронік. Питання, камера триста шістдесят, дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Досить таки непогана комплектація, розхід чотири літра, пише шість і п'ять, сервісна книжка, двозонний клімат, автоскладання дзеркал, панорама. Безключового немає. На ручці комбінований салон. Такий от непоганий колір, гарні диски. Ну і цінник тут дванадцять, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Nissan Qashqai, тринадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять триста п'ятдесят доларів. Це теж в продовженні в кросоверах. Тут ще один у нас кросовер, Kia Sportage, повний привід, сьомий рік, два літра дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, вісім вісімсот доларів. До речі, напишіть, будь ласка, в коменти, чи подобається вам ось такий дизайн Kia Sportage. Тому що, допустимо, мені якби він покомфортніший, ніж навіть Tucson, але по дизайну він дуже сильно відрізняється, що мені загалом в дизайні І не подобається він, якщо чесно. Але таке, ну, по комфорту він мені більше подобається, ніж Hyundai Tucson. Але дизайн у Tucson набагато краще. Так, йдемо далі в продовженні кросоверів. Nissan Qashqai одинадцятий рік, два літра дизель, без підкрасів, одинадцять чотириста доларів. Ось так автомобіль виглядає. В принципі, гарненький варіант. На ручці. В принципі, можна обрати Nissan Qashqai ще один, один і п'ять дизель, одинадцять чотириста доларів, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Також поряд тут стоїть Mitsubishi Outlander. два літра дизель, повний привід, механіка, шестиступка, восьмий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Він у нас семимісний. На ось такій гарній резині. По комплектації це у нас шкіра, повний привід, дисплей, шкіряне кермо, кондьор. Ось такий непоганий варіант, гарний колір за дев'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Nissan Qashqai. десятий рік, два літра дизель, сто сорок сім тисяч пробігу, одинадцять шістсот доларів.
А я нагадую, що ми завжди відповідаємо на ваші коментарі або ж то в текстовому форматі, або на відео, як то ми робили раніше.
На відео так.
Тому якщо ви вагаєтесь, яку машинку обрати краще, або який е, двигунів, е, з двигунів буде найкраще, то, звичайно, напишіть також запитання, і ми дамо обов'язково відповідь.
Можете взагалі так написати якийсь бюджет, який ви хочете, щоб був кросовер, ми відзнімемо відео.
Так, і пишіть, звичайно, які автомобілі ви хотіли б бачити частіше. А, і в наступних поїздках на Луцький ринок, в Рівне і в Києві ми будемо цим автомобілям приділяти більше уваги.
Ну, там, до речі, дуже багато пишуть за автомати. Ну, просять люди на автоматі відзняти відос окремий взагалі, поняв?
Угу.
Типу, без ручок, без тих е, універсалів чи ще щось, треба людям автомат. Так що треба робити.
Обов'язково зробимо. Дякую, що переглянули це відео, і до нових зустрічей.
Всім пока.